Для багатьох учених це явище становило собою незбагненний парадокс. Згідно з усіма законами фізики, кількість природних катастроф у Росії повинна була суттєво зростати, особливо з огляду на те, що температура повітря на території країни підвищувалася у 2,5-3 рази швидше, ніж у середньому на планеті, що було пов'язано з активністю Сибірського магматичного плюму. Однак, всупереч усім прогнозам істотного зростання катаклізмів не спостерігалося. Це було безпосередньо пов'язано з роботою експериментального обладнання. Це захисне обладнання працювало за принципом контрольованого порушення певних фізичних зв'язків, зокрема електромагнітної взаємодії між надрами і атмосферою. Завдяки такому контрольованому втручанню вдавалося тимчасово розірвати ланцюг передавання енергії від процесів нагрівання в надрах, що посилюються до верхніх шарів атмосфери. Саме завдяки цьому ефекту, в зоні дії обладнання, вплив активізованих процесів у надрах не проявлявся у вигляді катастрофічних атмосферних явищ, таких як урагани, торнадо, аномальні зливи і коливання температури. Причому також фіксувалося зниження сейсмічної активності. Уважне спостереження засвідчує, будь-які кліматичні явища на поверхні є наслідком змін, що відбуваються в надрах нашої планети. Це обладнання не лише стабілізувало локальну ділянку, воно підтримувало баланс на глобальному рівні, запобігаючи каскадній реакції кліматичних і тектонічних процесів на всій планеті. за всіма законами геофізики, саме тут, у цьому осередковому регіоні Сибірського плюму. Мала статися ціла низка руйнівних катастроф, але цього не сталося, оскільки ключові електромагнітні зв'язки між надрами і атмосферою було тимчасово розірвано що запобігло повномасштабному поширенню енергії. Важливо розуміти це обладнання фактично подарувало людству час без його роботи багато територій, можливо, вже не існували б у звичній для нас формі. Я хочу, щоб ви усвідомили всю цінність роботи цього обладнання. Попри те, що воно розташовувалося безпосередньо в осередковій зоні, просто над плюмом, його вплив поширювався далеко за межі цього регіону. Воно стримувало не лише локальні, а й глобальні кліматичні та геодинамічні процеси, здійснюючи стабілізуючий вплив на всю планету. Так, упродовж періоду його експлуатації. В інших частинах світу катаклізми і надалі відбувалися значно частіше ніж у Росії. Це факт. Однак важливо розуміти, навіть цей рівень їхньої частоти та сили був суттєво нижчим ніж той, що спостерігався б, якби це обладнання не функціонувало. Відповідно до всіх наукових розрахунків і показників, якби це втручання не було здійснене 10 років тому, то вже 5 років тому ми стали б свідками розвитку колосальних кліматичних та геодинамічних катаклізмів. Частина яких почала проявлятися всього 2 роки тому, вже після деактивації системи.